Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Останній час в мене дуже багато складних риболовль на багато діб. І ось сьогодні вирішив просто приїхати на декілька годин на флет-фідерну риболовлю, спробувати половити коропа. Зовсім мінімум речей: мат, стіл, одна вудочка, стілець і сумка з монтажами і насадками. Ось такий наборчик в стилі Freestyle Method Feeder, одне вудилище, без сигналізатору, без нічого, на стієчках. Отут зараз розмістимо, замішаємо наш корм і будемо пробувати ловити. Це дуже цікава риболовля, що за декілька годин можна приїхати до роботи або після роботи і відвестись по коропу. Ми знаходимося на озері Три Гусака. Це невелике озеро, воно знаходиться в селі Гореничі, досить близько до Києва, і їхати сюди, наприклад, мені 20 хвилин. І так може кожна людина позвонити, забронювати собі сектор, приїхати за 20 хвилин, ще там за декілька хвилин розкластися і вже отримувати задоволення. Зараз у нас 5 година вечора, до 8 з 3 години, ось і побачимо, що у нас вийде за цей час зловити. Перед початком риболовлі, звісно, метод мікс 4 в 1, рибна серія, смак кріль від компанії Bounty. Беремо, хопа, відкриваємо, дістаємо наш ліквід, дістаємо наш активатор кльову і флюорожидкость. Ліквід доповнимо водичкою з водойми. І виливаємо в наш метод. Легко, просто отак на початку риболовлі зробили, поки ви зібрали свою вудку, підготували оснащення, ваш метод вже готовий. І зараз окремо ще замішаємо активатор кльову, тому що ми будемо ловити без прикормки, і він нам допоможе швидше звабити рибу на клювання. Нам тут неважливі розміри риби, нам треба отримувати клювання. Будь-яка риба стане нам у нагоді. Все, хай стоїть. Зараз замішаємо активатор і будемо збирати наше вудилище. По вудилищу для такої риболовлі я обрав свій ексклюзив фідер другої генерації RS2 від SPORTEX 35-85 грам. Це така дуже тендітна скрипочка.
Кайф від виважування риби на неї просто нереальний. Ну, і маю надію, що у нас все ж таки зараз все вийде. І я вам це покажу. І ви разом зі мною відчуєте це нереальне задоволення. Витягувати рибку на таку тендітну вудочку. Все, збираємо, вішаємо катушечку. Метод настоюється, насадочки я вже приготував. Будемо ловити на все саме-саме мілке. Міні-тіктаки, тіктаки, маленькі попапи і вбивці карася різного кольору, без закорму, просто в темпі 5 хвилин перезакидаємося і намагаємося зловити коропа. Поїхали. Так, зараз зберемо наше оснащення. Я буду збирати його одразу на шоклідері, без усіляких літкорів і так далі, у спортивному стилі. Годівниця є 60 грам. Бачите, годівниці від Orange, і використовую тільки їх уже на протязі багатьох років. Дуже гарна якість за класною українською ціною. Реально раджу вам тільки ці годівниці. Так, 60 вистачає. Все. Тому зараз швиденько збираємо, потім вам покажу, як це виглядає. Раз. Я придбав спеціальні конектори для такої риболовлі. І з ними має бути все легко і просто. Чікс. На основний шоклідер вдягаємо годівницю. Хопа. Беремо конектор. Так, це дороге задоволення тіряти такі конектори. Потім покажу вам, дуже прикольні. Професійні гуровські. Якщо б ще не дітвора різна на мопедах, взагалі було б топ. О, топчик. Оснастка готова. Інлайн, скользящий. Тут коннектор. Де ви взялись? Оснастка готова. Годівниця, коннектор на шоклідері, все легко рухається. Такий інлайн, навіть саму чуттєву покльовку буде видно. Тому зараз в'яжемо повідець і закидаємося. Ось бачите ці коннектори гуровські, спеціально для фрістайл метод фідера. Ось такі.
Так, гачочки буду використовувати маленькі, вісімки такі спеціалісти і дванадцятки у мене є отакі White Gape Super від Gamakatsu. По повідковому матеріалу це ось такий дроплінк фідер, це також спеціально для флетфідеру. Ось такий тонесенький дроплінк від Climax. І є ще у мене моно. Ось хайджекер. Оце прям топчик. 0,23. Побачимо зараз, як це буде. Ну оце я навіть на дикарю витягав сазана на 10 кг на ось такий повідець 50 см. Так само на класичний фідер. Ну, ось така класна штука. Ось так по насадкам все виглядає. Бачите, вбивці, тік-таки, міні-тік-таки, попапчики, джокери. Ось таке все малесеньке будемо пробувати. Ви тільки гляньте на цей монтаж, на цей повідець. Тонесенький просто повідець, малесенький гачочок і отакий вбивця карася. Оранж. Бачите, він двокольоровий такий, помаранчево-жовтий. Ну от зараз попробуємо. Ось така цукерочка у нас виходить. Флетик, зверху активатор кльову. Бачите, кріль. І зараз будемо закидати перший закид. Так, перший закид. Будемо пробувати. Ззаді ніби нічого не заважає. Опа. І так от підтягуємо. Так, ну, зібрались ми майже за 40 хвилин, 5:39 зараз. Перший закид. Хотілося б, звісно, трошки швидше. Ну, якщо ви просто приїхали на риболовлю, а не на зйомку, я думаю, що у вас це все вийде. Можна ловити взагалі, адміністратор підійшов, сказав до 7-ї, але сьогодні вони працюють до 8-ї, тож можна буде нам половити майже, ну, більше 2 годин. Тому і будемо дивитись, вийде в нас зловити чи не вийде за 2 години коропа.
Кожні 5 хвилин будемо робити перезакид, темпувати, опробувати акваторію. З нашого берегу немає людей, напроти ось альтаночка, там два чоловіка і дитина з ними. Конкуренція яка не яка є, тож будемо дивитися, що взагалі по рибі, як вона відгукається і на що саме. Без сигналізатора ловити також свій кайф, треба постійно спостерігати на квіртіп, на рухи біля нього, тому що клювання можуть бути дуже тендітні, може бути загін, а може бути одразу і подача така, що <laughs> вудочка злетить просто зі стійок. Тому треба уважно слідкувати. Ну, в цьому полягає кайф, що ти не сидиш десь там подалі від вудок, сигналізатор працює, ти почуєш, коли буде клювання. Тут треба все спостерігати, дивитися. Плюс-мінус приближено до класичної фідерної ловлі. Але також не використовувати ніяких бубінців і тому подібних засобів. Друзі, покльовка, покльовка, дивіться. Є, є, пацан. Що? Так, першенький. Ух, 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 ух. Ну, то, що я і казав. Тянуть на цю вудочку просто кайф. Поставив тік-так салатовий, другий перезакид і є. Ви тільки подивіться, як ця вудочка гнеться. Ну це ж просто кайфець. Реально. Задоволення нереально. Це така скрипочка. Клас. І дає він ж люлей. Да, взагалі малесенький коробчик. Я в шокі. А як давав? Ви прикалуєте, як він гнеться на цьому маленькому коробчику, гнувся. Якщо сюди влетить якийсь коробчик пару кіл. Ну я ще такого, я вже забув, коли ловив такого коропа. Це треш. Взагалі такий малюк. Навіть флет ще повністю не розстав. Засічка класна. Такий як карасик. <laughs> Дивіться, перша рибинка. Перша рибинка, ось такий коробчик. Все. Пішов гулять. Ось така вона флетфідерна риболовля. І за пару годин можна зловити рибу. Я ж кажу, тут розмір не важливий, тут важлива кількість і отримати задоволення взагалі від риболовлі.
Для мене це в сьогоденні просто дуже крута така відрада. Поїхати самому на декілька годин, посидіти біля водички, зловити якусь рибку, кайфануть від виважування. Ви ж бачили, навіть такий невеличкий коропець, які емоції, вудка гнеться просто в дугу, я не уявляю, якщо клюне якась непогана риба, як ця вудка буде себе поводити, які емоції можна від цього отримати. Нічого, тому чекаємо на наступні клювання. Зараз 6 година. Ось за 20 хвилин ми вже зловили першу рибу. Друзі, знов клювання. Тільки закинувся, дивіться. <laughs> Хочу зняти вам потяг. Давай, він провіз. Вже й походу зійшла. Ні, ніби щось є. Знов невеликий. Плюс-мінус в ту же точку кинув. Ні, ну я ж кажу, на цю вудку навіть невелику рибу тягати — це кайф. Теж такі самі, тільки вже. <laughs> О! І відірвався. Це був дзеркальний коропець невеликий. Ну, яка різниця? Це клювання взагалі сталося через пару хвилин. Тому одразу раз, перезакидаємося. Зараз попробуємо в іншу якусь точку кинути. Може, там крутиться рибка покрупніше, тому що це я кинув ту же точку, де було, і клюнув такий самий невеликий. Може спробувати ближче до центру щось. Може, там є рибка покрупніше. Отак от. Подалі. Так, друзі, ще одне клювання. Пошуковим методом. Майже все озеро прокидав. Щось, опа. Щось невеличке. Ух, дає. Дає жизни.
Що це у нас? Карасик? Ні, коропчик. Невеликий коропчик. Опа. Ну, бойки вони тут, звісно, капець. Я ж кажу, нам розмір не важливий. Нам важливо посидіти біля водички, отримати задоволення і половити рибку. <laughs> Такий пузань. Зловив рибу під протилежним берегом. Пробуємо знову туди кидати. Ну, то берега так нормально. І цією вудочкою без питань ми туди докидаємо. Ось така вона риболовля. Сидим, чекаємо. Три риби є за декілька годин. Хотілося б, звісно, побільше, але як є. Це ж риболовля. І то краще, ніж сидіти вдома. Отак приїхав біля водички пару годин. Майже з собою нічого не брати. Вудку, один флет мікс і якихось там пару попапчиків. І вперед, і можна собі посидіти пару годиночок, половити коропців, карасів, все, що клює в озерах. Але сьогодні тут, на Трьох Гусаках, озеро прикольне, таке мальовниче, маленьке. Спеціально для такої ловлі це просто топчик. Може, це в мене так сьогодні щось не дуже покльово, а може взагалі, то ви ж самі бачите, днем спека просто неможливо, по 30 градусів, на вечір. Ночі в основному вся риба клює вночі. Ну, тут риболовля до 7 вечора, у нас ще є там хвилин 15-20. Сидим, чекаємо на клювання. Станеться воно чи ні, все побачите. Клювання було. Тільки що ще одне клювання до цього було. Вудка аж підстрибнула. Думав, що вкраде її. Вже завтикав в телефон. Так обдивлюсь, удочка <laughs> починає підніматися. І сход. І тільки що от просто один ударчик був. І все. Нам осталось рибалити 10 хвилин. Клювання було одразу десь хвилина, максимум дві. Після закиду, що це, що до цього. І знову якось незрозуміло. Просто один ударчик.
Давайте ще останній раз перезакинемося і будемо збиратись. Ну, так, я вважаю, за декілька годин зловити три риби, да, вони невеликі, але просто для того, щоб отримати задоволення, посидіть біля водички, я думаю, що це саме то. Так, годівницю забили, останній закид. Давай, лупани ще рибка. На останок і буде взагалі все топчик. Чікс. Бачите, крім того, що вудка тендітна, кидає вона також досить непогано. Це годівниця 60 грам. Так, друзі, останнє клювання. Останній закид, це як завжди. І мені здається, що тут може рибка навіть чуть побільше, ніж були до цього. Щоб де закриватись водойма. Ух. Блін, ну який ж це кайф тянуть на цю вудку. Це риболовля отак, для душі реально. Без заморочок, без закормів. Просто мінімум речей. Одна вудка отака. Флет мікс і погнав. Пару насадочок, щоб було поекспериментувати. Ух, ти що? Ух. Ех! І зайшов. Прям під самим берегом. <laughs>
Що, обірвав?
Ні, це оснастка чиясь.
А, чиясь?
Да, чиюсь оснастку ще зацепив, і він із-за цього обірвався. Так, друзі, бачите, ще витягнув. Ну, не буду тут забруднювати озеро, і риба не буде чіплятись. Із-за цього і рибка обірвалася. Поки тягнув рибу, вона зачепилася за жилку. Ось такі справи.
Так, наша риболовля дійшла завершення. 2 з невеликим години, 5 клювань, риби ви бачили. Час провели з задоволенням, посиділи біля водички. Вже ввечері не спекотно, тут дерева, тіньочок є. Тому всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйся на канал, дивись, попереду все одно ще дуже багато цікавих відосів. Все, всім пока!